Вітаю усіх! Понеділок, ранок, 9:30. У нас сьогодні по прогнозу погоди було 0 градусів. І ось ще такий іній, чи мрака, не знаю, як правильно назвати. Роса, як бачите, а сонечко сходить. Я вже на своїй ділянці машиною приїхала. В суботу я була, трошки полола квіти, але я довго не була. І хочу вам показати, що я зробила в суботу. Ось, як бачите, тут було повно бур'яну. І трохи пополола. Обрізала ще деякі квіти, такі як дзвіночки, бо я тільки суцвіття обрізала, а тепер вже нижче їх обрізала. Також обрізала дельфініум ще нижче. Ось так зараз виглядає мій квітник. І тут ще, бачите, пополола. Бур'яну було дуже багато. Хризантеми дуже яскраві, мій любимий жовтий колір. Це біленькі. А вони потім дістають такі рожеві пелюсточки. І ще одна. Ось така ажурна. Так, сьогодні продовження. Ось дивіться, тут в мене примули ростуть. І скільки бур'яну між примулами. Також тут в мене крокуси, нарциси були, гіацинти, тюльпани. Оце сьогодні мені треба легенько пополоти. Дуже глибоко ні, тому що там є цибулини. Також я хочу ще ось іриси трошки обрізати. Я їх вже один раз обрізала, а вони знову, як бачите, оце все таке пожухло, треба обітяти. Сальвію я <clears throat> вирвала, тільки лишила 4 кущики. Ось один, другий, третій і четвертий. Вона і так дуже довго у мене цвіла.
Так, полола я квіти, і ось тут був бур'ян, а я зачепила. І бачите, у мене тут росте спірея рожева. І я пригнула гілочку, прикопала, бачите? І вона вже впустила корінчики. Отож я зараз обріжу і пересаджу в інше місце. Могла би ще рости до весни, але як вже я її тут підкопала, я щось не побачила, бо такий бур'ян великий ріс біля неї. <clears throat> Отож я зараз обріжу і пересаджу. І ось так можна спірею розмножувати, пригнути гілку і через деякий час пустить гарні корінчики. Дивіться, які гарні корінчики. І заодно з другої сторони в мене тут теж така гілочка є, як бачите, ось. І я теж зараз її прикопаю. Ось так положу. Зробила таку невелику ямку і просто присиплю її землею. Можна поставити ще якийсь камінчик, ось так. От, щоб вона точно була присипана і прийнялася. Можливо, комусь подарую, а можливо, собі ще другий кущик розсаджу, бо в мене тільки один кущик. Ця спірея цього року не дуже гарно цвіла, а минулі роки вона так гарно цвіла рожевим кольором. А цього року була дуже посуха, тож вона дуже мало цвіла. Але дуже красива, я її ось так формую, щоб вона дуже мені не викидала гілочки вгору. Весь час обрізаю. І ось така красива, і навіть якщо не цвіте, самі листочки дуже красиві. А ось подивіться, який дрібненький має цвіт. Мені подобається спірея, тому я рада, що в мене ось такий красивий получився саджанець. Зараз я її пересаджу. Так, я полю свої квіти. І, на жаль, сьогодні я свідком стала. Летіли ракети до нас на Львівщину, буквально від мене недалеко. Я бачила слід, чула вибухи. Щось гримнуло. Хоч це Львів від мене 25-30 кілометрів, але вибухи було дуже чутно. Моторошно так на душі, неприємно, але що поробиш, війна. Це не люди, це просто якесь плем'я живе. Вони ще в якомусь 19 столітті живуть, не прогресують зовсім. Для них Дарвіна вчення не підходять.
Бо вони залишилися ще в минулому, не хочуть працювати, не хочуть чогось добиватися, а хочуть грабувати, вбивати, як колись. Але нічого, все так не буде. Якщо ми дібралися до Кримського мосту, то доберемося і далі. Як в нас в Україні кажуть, горів сарай, то най горить і хата. Тож хай це стосується не нас, а їх. Якщо підбили міст, то, я думаю, далі буде все добре. Так, а я ось, дивіться, ці каміння підняла, що були так навкруг, бо дуже заросло. І пополола бур'ян. Тут в мене примули ростуть, як бачите. І в мене ще були нові ті, що я висіяла. Оце нові, бачите, як гарно виросли. Я їх висівала на початку червня. Вони в мене гарно зійшли. І я їх пересадила сюди. Тут в мене ще старі такі кущики ось там. А оце що високе, ось там ще такі високі є, то я пересадила, де бракувало. Ось, що я ще роблю. Іриси ось так обрізаю, все таке гниле забираю, зісохше. І ось залишиться мені ще ось тут такий проміжок пополоти і трошки розрихлити. Бо там далі, то я вже обробила. Ну, це по кругу так. Як бачите, магнолія посередині, а це ось так по кругу йде. Тут в мене іриси є. А ось тут ще гладіолуси по кругу йдуть. Це діточки гладіолусів, це невеликі, це такі дрібні і середні. Я їх так посіяла кругом. І ще лишилася тут сальвія. І ось так по кругу мені ще треба обробити. Зараз ще підлию примули ті, що я посадила. <clears throat> Між примулами в мене ростуть, називають цибуля Суворова, а можливо і по-іншому ж так фіолетово цвіте, такі бомбончики. Крім того, крокуси тут ростуть навкруг магнолії і біля примул, між примулами. Отож, я ще маю, бачите, обрізати ці іриси.
Обрізаю так на 10 см приблизно. А ось це таке все забираю. Обрізаю. Взяла ножиці, ножицями дуже швидко. Такі старі ножиці маю хороші, що гарно ріжуть. Зірвала свої груші одні, зараз йду ще другі зірву, бо боюсь, що ворони їх з'їдять. Вони вже досить соковиті. Сьогодні було 0 градусів, невідомо як далі буде, тож йду зірву. Їх багато нема. Тут є, як бачите, зараз зірву. Це зовсім інші груші. Садила я у 2019 році восени, всі однаково, але одна ще не родить, а дві вже родили минулого року і цього року. Вже другий рік вони родять. Це другий сорт груші. 5 штук, а тут 8. Було ще більше, але ворони, на жаль, подзьобали. Так виглядають. Одні видовжені, а одні такі більш кругліші. Зірвала я ще ось такі яблука, тому що вони падають і б'ються. І коли воно вже вдариться, то воно вже не полежить довго. Такі зелені. Інші всі яблука, що я рвала, були червоні або трошки червоні, і вони були дуже смачні. А ці я ще не пробувала на смак. Там ті то досить соковиті, солодкі і смачні. Ось цю грушу тільки що попробувала, і вона досить смачна, соковита. Здається, що ще не дозріла, але на смак вже добре. Так, мені ще ось тут залишився такий кусочок, бачите? Ось, зараз я ще обріжу ті іриси, я вже їх один раз обрізала, вони знову відросли. І тут, бачите, є бур'ян біля хризантем. Обріжу по полю. Лишився ось такий рядочок. І з цією площею буде все. Я вже повністю все тут обробила. Ось так зараз виглядає. Дивіться, які очитки в мене. Я їх підв'язала, вони так гарно зараз виглядають, вони такі високі.
Не знаю, скільки вони мають. Можливо, 90 см, 80 висотою. І ось там ще є два очитки. Колись вони росли в тіні в мене там біля квартири, і вони були досить некрасиві, не такі яскраві, більш такі зелені. А зараз, ось бачите, вони так на сонечку, мають багато простору. І мені подобається, як вони цвітуть. Очитки або седум ще говорять. Бувають різні сорти, різної висоти, різні суцвіття мають. Но сальвія так довго цвіте. І такий яскравий-яскравий червоний колір. Оце насіння. Ось так збираємо. І тут такі чорні є маленькі насінинки в сальвії. Сальвія є високоросла і є низькоросла. Низькоросла в мене мала мати 30 см, але вона в мене виросла досить велика. Деякі були низенькі, а деякі були високі кущі. Ось цей вже, бачите, менший і нижчий. Можливо, це ще залежить, в який ґрунт вони попали, скільки пожив. А це все в мене гладіолуси. І ще два очитки. Так, зірвала я ще пару помідорів, перцю. Вже дозрів, ось такий оранжевий, червоний, буде на салат. Так, оцю смужку я теж обробила. Трава тут кинулася, у мене дуже багато трави було. Росте в мене тут бузок, трошки є тінь, але потім я, може, ту вишню зріжу одну гілку. Тут в мене сакура, вже другий рік росте, вона щіплена на вишні. І ось, бачите, гілочки в сакури усі йдуть догори. Це у мене форзиція я пересадила недавно. Ще в мене ялинка тут росте. І тут ківі я посадила, а тут калина, кущик декоративної калини.
Ось так мій квітник виглядає зараз. Вже чистенько, видно, що де росте. Оце деревовидний піон, білий. А тут в мене вишневий деревовидний піон. Хочу вам показати свої декоративні ще кущики, які в мене тут ростуть. Всього в мене я нарахувала 20 декоративних кущів і дерев. Отож, тут в мене спірея рожева. Точної назви я не знаю, там є багато сортів. Так. Ось такий барбарис, він ще малий, бачите, такого лимонного кольору. Тут в мене магнолія росте, лапчатка жовта. Тут в мене айва японська росте. Ось так я деревом її зробила. Ось тут скумпія росте. Оце в мене росте жасмин, один кущик, гортензія, барбарис. Це метельчаста гортензія, знову барбарис. Ще одна гортензія червона. І тут знову жасмин. Я так пообрізала його. У мене жимолость пахуча ось так росте. Бачите, під алечою я її посадила. Вона дуже гарно пахне. Керія японська. Ще один жасмин. Тут в мене росте гібіскус, ялинка моя. Ще один гібіскус. Магнолія тут росте. Так, це спірея сіра називається, вона біленько цвіте. Ще один гібіскус. Ще забула показати, що в мене тут ще ось така вейгела росте, вона червоно цвіте.
Гібіскус. Ще одна вейгела, яка рожево цвіте. Ось такий ще в мене є кущик. І знову керія японська, вона жовтими квіточками цвіте. Ось стільки в мене декоративних кущів ростуть на моїх квітниках. Хто не знає, почала я це все вирощувати з 2020 року, квітники свої. Так, мені ще треба другий квітник обробити. Той, що біля теплиці є, ось теплиця. Тут в мене ще алича, ось таку одну гілю я лишила. Не знаю, може зовсім її зріжу. Бо була ще одна гілля, там вона дуже давала тінь на теплицю. Тут я трошки бур'ян була повисмикувала, коли дощі падали, але дивіться, ще є. Ось особливо тут заросло. Але сьогодні я цього не буду робити, бо то треба все вибирати, відро. Не хочу так залишати, то є багато часу займе. Ось такі в мене осінні хризантеми. Ось тут гарний кущ і там гарний кущ, а посередині чомусь вони в мене такі темні стали, не знаю чому. Там, як бачите, мої жоржинки. Тут в мене така гірка. Ось тут в мене одна юка росла, така гарна. Я ще досадила ще одну і ще одну. І вони тут дуже гарно на тій гірці юки дивляться. Ще тут у мене маки є. Теж треба пополоти тут, бо бур'ян є. Так. Ось тут, як бачите, я лілії рядочком посадила. Один рядочок своїх і один рядочок, що мені пані Галина вислала. Ось тут ще один рядочок пані Галини. Теж лілії є. Це дві моїх, а посередині ось тут пані Галини. Так. Теж заростає, як бачите. Сунички цвітуть. Такі ягодки мають ще, як бачите. Ось.
Тут, тут. Це ті, що я пересаджувала, бачите. Включила новини, тільки що подивилася. 80, чи 70 чи 80 ракет сьогодні було випущено в Україну, в різні регіони, області. Ось такі справи, не дуже то добрі. Це мій фундук, цей, що я садила рядочком. Ось так виглядає він зараз, ніби прийнявся. Буду я робити то, що легше. Ось тут в мене цибулька, як бачите, ще моя є. І зелена, такі пера грубі є. І є та, що зійшла, що я посіяла так біля неї. Як бачите, я нитку натягнула, тут в мене дерева ростуть і хочу так трошки відділити, бо тут потім буде оратися кіньми чи трактором. А я хочу просапати ось цей бур'ян. Бачите, я вже частину зробила більшу. І от там ще внизу, де дерева ростуть, я хочу просапати. Це я не буду вибирати, просто просапаю і воно сохне. То зараз йду туди робити, а квітник інший залишу ще на завтра. Тут, бачите, де кущі мені помогли копати. Минулого року я сама копала. Трохи для мене заважко, тому що тут є 90 метрів у мене довжина, отакий рядочок, а 1,5 метри ширини. Кущі ростуть 1,5 метри від огорожі, а дерева ростуть 3 метри від огорожі. Ось. А тут посередині така стежка у мене. Тільки треба ще вирівняти, бо вона якась крива. Частину вже є зроблено, а ось ту частину ще треба копати. Ось. І туди до винограду. Бачите, де огорожа аж є. І так само і з іншої сторони. Але з іншої сторони я ще не буду робити, бо там ще капуста росте. А тут я капусту вирвала, було трохи капусти.
Йду я працювати, випила каву, перекусила, можна далі працювати. Так, дівчата, отут в мене малина росте, а отут в мене вже з палетів такий ящик я збила з 5 палетів. І тут в мене перегній. А ось тут до кінця в мене була малина. І важко було перейти на іншу сторону туди, щоб зайти збирати малину. Тож я вирішила цей кусочок забрати малини. Я викопала ці кущики і пересадила в іншу сторону, щоб тут був прохід. Бо колись в мене тут було 4 палети, був менший ящик, а я розширила, тепер 5 є. Тож став ширший ящик. Ось тут в мене кущики, і більше мені кущів не треба, я краще вирішила малину сюди пересадити. Це ремонтантна малина. І я тут скупала тільки так на крок, а далі треба буде ще купати, бо заросло. Але я сьогодні не маю часу. І там що 50-60 сантиметрів, навіть більше, посадила ось такі кущики малини. Але зараз це є ремонтантна малина, і її треба обрізати на рівні землі. Отож я зараз буду обрізати. Ось як є кущик, ремонтантну малину на зиму треба обрізати ось так на рівні землі. Так, все. Я обрізала і так кожен кущик обріжу і зараз ще підлию. Якщо у вас літня малина, то ви не обрізаєте так, а якщо у вас ось така пізніша малина ремонтантна, то треба обов'язково ось так обрізати на зиму. Моя малина ще родить, я зараз йду ще збирати, то ще заскоро її обрізати, просто я пересадила і заодне показала, бо є молоді дівчата, які не знають. Посадили малину, але не знають, що восени з нею робити. Ось щоб ви мали на увазі, що восени ремонтантну малину треба обрізати на рівні землі.
Хто буде садити малину, бажано дати перегною. Я сьогодні не дала, бо в мене не було часу, але я потім дам перегною. Зверху нічого страшного. Підживлю. Все, нарвала я ще 2 літри малини, їду я додому. Жоржинки ось мої. І рожеві, і жовті ще цвітуть. І низькорослі теж цвітуть. Тут ще в мене жоржинки є. Ось такі. Оце низькорослі. Їду я додому.